Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Я запрошую вас у гості до бабусі Одарки та діда Івана. Давайте подивимось, хто живе на бабусиному подвір'ю. А ось і бабуся з дідусем вже нас зачекалися. У них дуже багато худоби, і кожна худоба має своє ім'я. Знайомтесь, це корова Мілка зі своїм телятком. Бабуся пасе їх на пасовищі, а за це Мілка пригощає смачним молочком. А це коза Нюрка з маленьким, вірно, козенятком. Кізонька теж любить пастися та їсти свіжу травичку. А ось вівця Бяшка зі своїм маленьким ягнятком, вірно, вони весело бігають по подвір'ю. Знайомтесь, це, вірно, поросятко та його мама свинка Пепа. Всі ці тварини називаються як? Вірно, свійськими. А чому? Тому що вони живуть біля людей. Малята, а хто ж охороняє бабусине подвір'я? Ціла собача родина. Пес Полкан, собака Діна та їхні маленькі цуценятка. А от і кицька Мурка з кошенятами. Вона їх вчить полювати на мишей. За це бабуся їх пригощає свіженьким молочком. Малята, а у вас є свійські тварини вдома? Як їх звати? А бабусині тваринки вам сподобались? Давайте сьогодні зробимо поробки за допомогою ваших долоняк та подаруємо бабусі Одарці та діду Івану. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи та згадаємо всіх свійських тваринок. Дощик капав на телятко, дощик капав на ягнятко, дощик лив на цуценят, дощик лив на кошенят. А Сергійка не дістав, він в своєму ліжку спав. А тепер на другій руці, ще яких ви знаєте дитинчат? Дощик капав на лошадку, дощик капав на кроленятко, дощик лив на козенят, дощик лив на поросят, а Назарку не дістав, він в своєму ліжку спав. А тепер, малята, уважно слідкуємо за моєю роботою, щоб потім зробити своїх тваринок та ще кращими. Спочатку, малята, я буду робити мурку.
Тепер вівця Бяшка. Ще можна зробити ось такого котика, корівку Мілку. А ще можна всіх намалювати долоньками. До побачення, малята! Я чекаю на ваші роботи.